Вітаю вас на каналі "Українська хвиля". Податкова служба України звернулася до громадян із закликом сплатити податки за своє житло, квартири і будинки, площа яких перевищує встановлені норми, встановлені ліміти. Йдеться про так званий щорічний податок на нерухомість, яка відмінна від земельної ділянки. І сплатити цей податок потрібно до 1 вересня. Залишаються лічені дні. І, як я вже говорила, сповіщення про цей податок ви мали отримати власники саме квартир великого розміру, як вважає наша влада, що це великий розмір, повинні були отримати відповідне сповіщення від податківців до 1 липня. І якраз надається 60 днів для того, щоб сплатити цей податок. Але про все по порядку. Зараз надам деталі, а поки підпишіться на канал, якщо ви ще не з нами. Ми розглядаємо тут цікаві економічні та соціально-політичні новини. І нас уже понад 89 тисяч. Я дякую кожному за довіру і за підтримку. Надзвичайно цінно, важливо і дуже приємно. Тож українці, які мають житло більшого розміру за встановлені нормативи, повинні сплатити податки за минулий 2024 рік. Я нагадаю, що для квартир це 60 квадратних метрів, все, що перевищує цю площу, підлягає оподаткуванню. Для будинків це 120 квадратних метрів ліміт, так, норма така для власників. А якщо ви є власником і будинку, і квартири, наприклад, будинок у селі і квартира у місті, то максимум площа цих об'єктів житлової нерухомості повинна бути 180 квадратних метрів. І якщо площа перевищує цей ліміт, відповідно, потрібно сплачувати податки. А як розраховуються податки? Взагалі у кожному місті свій податок, тому що своя податкова ставка, вона встановлюється безпосередньо місцевою владою. Взагалі, розмір податкової ставки не може перевищувати 1,5% від мінімальної заробітної плати в Україні. Я нагадаю, що минулого року станом на 1 січня саме розраховується заробітна плата українців мінімального розміру була 7100 гривень. А вже відповідно з 1 квітня її збільшили до 8 тисяч гривень, і поки що вона є замороженою, у 2025-му ніяких змін у цьому напрямку не було. Отож, станом на 1 січня 7100 гривень, відповідно 1,5% максимальна податкова ставка, і це 106 гривень 50 копійок. Тобто не обов'язково, що у вашому місті буде саме 106 гривень 50 копійок, може бути і 100 гривень, може бути менше.
В залежності від того, де ви проживаєте, все абсолютно відрізняється від місця проживання, тому що в більших населених пунктах, відповідно, податкова ставка більша. Чи податківці надали приблизний розрахунок? Наприклад, ви власник квартири площею 70 квадратних метрів. Ставка податку 1,5% від 7 тисяч, відповідно, 100 гривень, і це 106 гривень 50 копійок. Оподаткована площа – це 10 квадратних метрів, тому що 70 мінус 60, відповідно, 10 квадратних метрів у вас, так скажімо, зайвих. Отож, за цих 10 квадратних метрів множимо їх на податкову ставку у розмірі 106 гривень 50 копійок, це максимальна. Відповідно, 1065 гривень потрібно сплатити податку річного за ваше житло. Відповідно, якщо ваше житло меншого розміру, ніж 60 квадратних метрів, будинок менше, ніж 120 квадратних метрів, або ви маєте і квартиру, і будинок, але вони, наприклад, 100 квадратних метрів, а не 180 разом, то ніякого податку вам сплачувати не потрібно. Але якщо є хоч 1, 2, 5 метрів більше, потрібно сплатити цей податок. Далі податкова мала розіслати листи з відповідними розрахунками власникам великих квартир та будинків до 1 липня. І до 1 вересня потрібно було їх сплатити, тому залишаються буквально лічені дні. Ці листи відправляли Укрпоштою, саме рекомендовані листи, тому що просто так в скриньку їх не кидають, відповідно, власники можуть не отримати ці сповіщення. І найголовніше те, що якщо ви думаєте, що от у вас більша квартира, ніж встановлені нормативи, ніяких сповіщень не приходило, чи там будинок, наприклад, більшого розміру, але сповіщень від податкової не було, якось про вас забулись, то не виключено, і я про це розповідала в одному з попередніх відео, коли говорила про необхідність отримати ці листи до 1 липня, про те, що не означає, що про вас забули, і через кілька років можуть згадати і нарахувати, як я казала вже моїй подрузі, за 5 років. 5 років нарахували за два об'єкта нерухомості. І там податок, сукупно загальний такий його розмір, становив близько 8 тисяч гривень, які також треба було десь знайти і швидко сплатити. Тому також можна подивитися, звичайно, в електронному кабінеті платника податків, тобто безпосередньо в онлайн, на сайті податкової, якщо вам це зручно. До речі, в описі під цим відео, як завжди, будуть корисні матеріали. Інформація з податкової, а також калькулятор розрахунку. Ви можете внести свої дані, відповідно, вам порахують, автоматично буде розраховано розмір податку, вказати свій об'єкт, його площу, тобто все детально буде розраховано. Але Одразу скажу, що бажано після того, як ви отримали рекомендований лист із розрахунками з податкової, звичайно, звернутися до банківського відділення, фізично сплатити цей рахунок і, відповідно, отримати квитанцію, яку потрібно зберігати, щоб потім вам не сказали, що ви щось десь не заплатили. Якщо у вас немає такої можливості, ви не хочете фізично добиратися до банку, це, наприклад, важко, складно, довго, далеко, або, можливо, ви знаходитесь за кордоном і потрібно сплатити за своє житло податок, це можна зробити в режимі онлайн, але для цього потрібно мати електронний підпис. Я також залишу в описі під цим роликом посилання на те, як зробити цей електронний підпис. Насправді не дуже важко, можна зробити його за лічені хвилини. Знову ж таки, там є специфічні моменти, які потрібно знати. І зазвичай найбільш поширений спосіб – це саме через ПриватБанк, тому що саме там більшість українців формують свої електронні ключі, якими підписують ті чи інші документи. Залишаю посилання, обов'язково ознайомтесь. Якщо вам потрібно сплатити податок онлайн, ви можете зробити це дійсно віддаленим способом, зручно, але квитанцію вона буде тоді в електронному вигляді, також її бажано роздрукувати, щоб вона у вас була на руках. І ось це справді найцікавіше і найсумніше. Протермінування сплати податку на 30 днів призведе до штрафу у розмірі 10% від суми. Тобто, якщо ви мали сплатити податок у розмірі, наприклад, 1000 гривень, то ще 10%, ще 100 гривень вам додадуть. Якщо ви протермінували, не сплатили своєчасно податок на житло збільшеного розміру, і це протягом більш ніж 30 днів, то штраф становитиме вже 20% від суми. Тобто не 1000 гривень, а вже 1200 гривень. А стосовно податку на нерухомість, поділіться, хто вже отримав ці листи, рекомендовані від податкової, чи в електронному кабінеті побачив необхідність сплати податку, хто вже сплатив. Поділіться, будь ласка, своїми враженнями, чи так розрахували вам податок, як я розповіла, тому що багато хто каже, що у них показники інші. Хтось каже, називає більші, хтось називає менші. Ще підписники в коментарях питали, що робити, якщо, наприклад, у квартирі прописано 4 чи навіть 5 людей, а хто має сплачувати податок на нерухомість, на квартиру, наприклад, якщо вона там 70 квадратних метрів. Ось за ці 10 квадратних метрів має сплачувати безпосередньо власник цієї житлової нерухомості, цієї квартири. Відповідно, якщо ви є власником такої квартири, у вас проживає прописано у вас, наприклад, четверо осіб, то вони повинні, звичайно, пропорційно надати певну частку для того, щоб сплатити цей податок, якщо ось іншого про інше ви не домовились. А інакше безпосередньо власник має сплатити.
Податківці також роз'яснили, що робити, якщо в рекомендованому листі у цій платіжці, розрахованій згідно з вашою площею, ви побачили неточності, ви побачили, що неправильно розрахували. Це може бути з різних причин. Наприклад, квартиру ви вже продали, а ще отримуєте платіжки, чи якусь частку, наприклад, відчуження було, чи ви подарували якусь частку квартири, а податківці про це якимось чином не дізналися. Потрібно звернутися до податкового органу відповідно з вашими документами на квартиру і провести звірку даних, тому що інакше порахують вам, як порахували, і потрібно буде сплачувати, і будуть штрафи. Тому потрібно доводити те, якщо ви бачите щось, якась недостовірність в наданій інформації. Відповідно, якщо розбіжності у сумі податкового навантаження на вас будуть підтверджені, буде зроблено перерахунок, і ви отримаєте новий лист з новим розрахунком і, відповідно, новою сумою, яку потрібно буде сплатити. А я продовжую слідкувати за змінами у різних галузях нашого з вами українського життя. І, звичайно, як тільки вони будуть, обов'язково про них повідомлю. Якщо ця інформація була для вас корисною, підписуйтесь на канал, натискайте на дзвіночок, щоб не пропустити нові відео. Також долучайтеся до мого телеграм-каналу, де значно більше інформації, оновлюється вона значно частіше протягом дня, ніж в моєму YouTube-каналі. Найцікавіші, найважливіші і найактуальніші події саме там. Приєднуйтесь і бережіть себе.